Юрій Клен, "Іван-царевич". Переклад з російської Олени О'Лір. Під яблунею раз її я підстеріг. Здалося, яблука осяла блискавиця, коли спустилася на дерево жар-птиця. І навіть місячний поблякнув трохи ріг. Та лиш одне перо на згадку я зберіг. І ніч у ніч, коли від радості не спиться, воно в руці моїй ряхтить і золотиться. Лягають відблиски на двері і на поріг. І лаються брати, що світло їх збудило. Кричать, щоб я з вогнем не бавився, дурило. І за пазуху перо ховаю я мерщій, і в серце сяйво м'яке мені струмиться. Я сплю, і крилами щось б'є в душі моїй. Жар-птиця, блискавка, чи все це тільки сниться? Олена О'Лір, "Дивовижна подорож Нільса з дикими гусьми". Мортен гусак, аристократка Акка. Вірніших друзів не знайти ніде. Несе на спині цей, а та веде всю зграю і по гусячі балака. Що свійські гуси? Витівка ніяка ніколи їм на думку не спаде. А в диких серце завжди молоде, і з ними вічно юний я, <laughs> бурлака.
Літають і сьогодні ще вони над Швецією. Спробуй зупини живу фантазію бабусі Сельми. А на старому хуторі внизу постарілі батьки смутяться вельми, у небо дивляться і змахують сльозу.